Вітаємо на YouTube-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Тож почнемо відеоогляд. Сьогодні в нас на відеогляді електроскутер I'VEE Shell Pro. Це новинка 2025 року. Ця модель побудована на базі електроскутера I'VEE Shell, але з більш сучасним та актуальним дизайном. Дуже класний електроскутер, який дійсно вартує вашої уваги. Тож давайте почнемо з основної інформації. Зараз ми маємо в наявності ці електроскутери в обмеженій кількості в трендовому сірому кольорі. Цей колір тримає свою популярність ще орієнтовно з 2023 року. Дуже цікавий сірий відтінок, трошки віддає блакитним навіть, коротше, дуже класний. Акумуляторна батарея встановлена гелева свинцево-кислотна 60 вольт 20 ампер-годин. Але на замовлення можливо встановити літієвий лііонний акумулятор. Щодо двигуна, встановлене заднє моторколесо потужністю 1 кВт, 1000 Вт. Колеса тут встановлені 12-дюймові і спереду, і ззаду однакові. Ми маємо декілька моделей електроскутерів I'VEE з 10-дюймовими колесами, які також користуються популярністю, а в цій моделі вони збільшені, як ви могли зрозуміти. Гальмівна система дискова. Спереду встановлене дискове гальмо з супортом і позаду також встановлене дискове гальмо. Як і весь електротранспорт I'VEE, цей електроскутер обладнаний сигналізацією. Набір ключів стандартний – два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Тобто завести цей електроскутер I'VEE Shell Pro можна як і за допомогою звичайного ключа, так і за допомогою безключового доступу. I'VEE Shell Pro – це, в принципі, один з найбільших, найдовших електроскутерів I'VEE. Це дуже комфортна модель. Ця модель обладнана дійсно дуже великим сидінням. Мабуть, це найбільше сидіння серед електроскутерів I'VEE, які зараз є в наявності в Україні. На ньому абсолютно зручно може розміститися двоє людей – водій і пасажир. А для пасажира навіть продумані підніжки, які можна розкрити або приховати за потреби, прямо як в електромотоциклах I'VEE. Під сидінням розташований багажний відсік. Для того, щоб його відкрити, потрібно повернути ключ в замку запалювання і рукою підняти сидіння. Багажне відділення стандартне, як в більшості електроскутерів. Туди можна покласти особисті речі, якийсь невеликий вантаж, покупки з магазину, щось такого плану.
Також тут розташований автомат-перемикач живлення. Якщо вам потрібно більше місця для зберігання, позаду є кріплення, куди можливо встановити підвісний багажник – кофр. Спереду також є гачок, на який можна повісити сумку або пакет, наприклад. І з лівої сторони також є підстаканник, куди можливо поставити водичку, покласти ключі і так далі. Або там можна покласти телефон і зразу поставити його на підзарядку, оскільки тут знаходиться USB-порт. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео, і ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи. Ну а ми швиденько оглянемо кермо. По-перше, зазначимо, що ця модель обладнана великим кольоровим LED-дисплеєм. З лівої сторони керма знаходиться кнопка-перемикач дальнього світла, кнопка звукового сигналу, кнопка-перемикач поворотних сигналів і кнопка аварійки. Також тут знаходиться гальмівна ручка. Ну а з правої сторони керма знаходиться кнопка-перемикач освітлення, габаритні вогні, ближнє світло, кнопка П, кнопка-перемикач швидкостей руху, тобто обмежень по швидкості 1, 2, 3, і кнопка Drive Reverse, Drive для руху вперед, реверс для руху назад, ручка акселератора, тобто ручка газу, і гальмівна ручка. І ще один важливий момент, який ми чомусь ніколи не озвучували у відео, але почали отримувати такі запитання, тому пояснюємо. Більшість електроскутерів I'VEE обладнані двома видами підніжок – бокова підніжка і нижня підніжка. Якщо робити короткий підсумок про електроскутер I'VEE Shell Pro. Це сучасний, стильний, функціональний електроскутер для міських та заміських умов. Великі колеса, продумані функції, якісні компоненти, акумуляторна батарея роблять його чудовим варіантом для щоденного використання. А велика довжина та велике сидіння роблять його зручним для людей високого зросту та людей з довгими ногами. Тільки уявіть, не треба більше ходити пішки в магазин, на зустріч з друзями, їздити громадським транспортом, товктися в метро або маршрутці. Мати власний транспортний засіб – це зовсім інший рівень комфорту та життя. Багатьох це лякає через збільшення витрат, як прийнято вважати, але тільки не з електротранспортом I'VEE, оскільки наш електротранспорт, як і цей електроскутер I'VEE Shell Pro, заряджається від звичайної побутової розетки 220 вольт. І виходить, ви матимете власний транспортний засіб і при цьому не будете витрачати величезні кошти на бензин. Зарядив, сів, поїхав по справах, приїхав, кинув на зарядку, зняв і все готово. Ну просто казка. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону.
Також ми будемо раді бачити вас на огляді та тест-драйві в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!